Будемо говорити про те, що зараз відбувається там. З нами на зв'язку зараз Роман Бочкала, це військовий оглядач. Романе, вітання вам і слава Україні!
Героям слава, колеги, вітаю вас.
Отож, почнемо нашу розмову з того, що наближається потрошки зима. Воювати в таку пору року стає значно важче, ніж в теплу. І от на фоні цього всього, чи вдасться російським, навіть не військовим, російському керівництву зберегти боєздатність отих от новомобілізованих осіб? До чого я веду? На Інформнапалмі нещодавно вийшла така собі статистика тривалості життя новомобілізованих людей, і там виходить, що з моменту, коли вони потрапляють на фронт, вони живуть в середньому 3 дні. Найдовше станом за місяць часткової мобілізації люди проживали 6 днів. Це там унікальні випадки, їх було всього двоє, скільки я от скролив цю статистику. Тому в середньому, я так плюс-мінус прикинув, 3 дні. Яка от може бути боєздатність та злагодженість бойова, якщо можна так сказати, коли люди живуть настільки мало?
Ви знаєте, ви зняли просто у мене з язика, як то кажуть, що просто тут, мабуть, у російського військового керівництва завдання трошки інше. Мова не йде про збереження життя, про збереження боєздатності, про те, що ви кажете, бо це все якісні показники. Російське військове керівництво лише цікавлять кількісні показники, аби просто оцього м'яса гарматного, яке там живе по 3 дні в середньому на лінії фронту, щоб його просто було достатньо. Ну, давайте рахувати, скільки в Росії населення ще більш-менш притомного мужського, чоловічого, яке, власне, там фізично ще може виконувати якісь завдання, принаймні одягнути на себе форму, якийсь там бушлат, якусь каску на себе одягнути, мати сили нести якийсь там автомат чи якийсь там бронежилет на собі тягнути. Я вже не кажу про якісь там навички, про вміння користуватися тим чи іншим озброєнням. Хоча б просто мати фізичну силу стояти, бігти, лежати, натискати на корок. Тобто, ну от ми кажемо лише про таку фізичну масу. От просто давайте рахувати, скільки там ще люду. Я не здивуюся, якщо вони жінок почнуть з часом також призивати на передову, там дітей. Ми бачили, що буквально вчора чи позавчора нове було відео з Пригожиним, десь там в Сибіру, чи де він там був в якійсь колонії, і рекрутував нову порцію людей, там, які там сидять в цих колоніях. Я не здивуюся, якщо завтра він вже піде по школах та дитячих садках. Тому просто ми говоримо виключно про кількісні показники, скільки ще людей в Росії лишилося для того, щоб їх можна було викликати воювати. От і все.
Ну, ми от разом з тим чудово розуміємо, що кількісно війна Кількісно піхота не може перемогти в технологічних спроможностях, якщо вони, дай Бог, що вони збереглися від наших союзників і партнерів, але разом з тим, що зараз відбувається часткова мобілізація на Росії, росіяни також намагаються вербувати бойовиків з Близького Сходу. Очевидно, вони там питань на усьому фронті вони не вирішать, але чи зможуть вони стати суттєвим посиленням на якомусь окремому напрямку бойових дій?
Дійсно, ви праві, що просто там кількісними показниками, кількістю піхоти виграти війну, тим більше в наступальній операції, точно не вдасться. Слово «частково» я би прибрав, бо ця мобілізація, вона жодним чином ніяка не часткова. Те, що я бачу, чую, принаймні з Криму, від своїх джерел, говорить про те, що просто викликають всіх, кого можуть викликати. І це зовсім не виглядає як на якусь таку часткову операцію по мобілізації населення. Що стосується бойовиків з Близького Сходу, ну, ми можемо прикинути, що дійсно когось вони там привезуть з Сирії, когось, можливо, з Ємену, можливо, когось навіть з Афганістану, бо там таліби вже, може, трошки, як знаєте, відпочили від війни, і, в принципі, багато хто з тих бойовиків, хто воював в Афганістані, нічого, окрім того, що воювати не вміють. Але ж питання в тому, що, по-перше, у нас тут зима, а вони навіть не знають, що таке зима, що таке сніг і що таке взагалі мороз. Ну, просто фізично люди ніколи цього не бачили, того природного явища. По-друге, це зовсім незрозумілі їм обставини, ну, тобто інша країна, все зовсім інше. І це зовсім інші методи ведення бою. Тобто те, що ми бачимо на Близькому Сході, те, що відбувалося в Іраці, в Сирії, це або якісь такі, знаєте, операції, там, терористичні акти, або якісь такі, знаєте, сутички стрілецької зброї. Ну, тут у нас зовсім інше. Тут у нас такий театр бойових дій, що, ну, це просто квиток в один кінець. Тому я зовсім не вірю в спроможності бойовиків з Близького Сходу якось тут суттєво допомогти Русні. Ну, взагалі, не бачу просто навіть за рахунок чого. Ну, якщо ми говоримо про якихось вузьких спеціалістів, як, до прикладу, зараз приїжджають іранські інструктори для того, щоб навчити літати на мопедах. Ну, окей, вони це вміють, вони знають, як керувати цими мопедами. Тут дійсно можемо говорити про якесь таке підсилення. А просто якщо це буде ще якась купка чоловіків, які можуть тримати автомат, ну, це те, про що ми почали говорити. Це така сама піхота, вона нічим не відрізняється. Це не якісь Рембо, термінатори, це такі самі люди, так само вони не вміють їх там тіла тримати, кулі тощо і уламки. Тому нічого суттєвого вони не принесуть своєю присутністю.
Вони то, може, і не термінатори, але я не знаю, до речі, чи ви бачили, якось ГУР перехопила, СБУ перехопили розмову окупантів, де один другому розповідає, що тут все настільки тяжко, і вони моляться, щоб американці не прислали, як вони говорили, каже, ну, главное, чтобы не было этого крепкого орешка, чтобы Стэтхэм не пришел, потому что тогда уже все. <laughs>
Тогда вже все.
Кілька тижнів тому, орієнтовно місяць тому, з'явилися перші інформаційні повідомлення про те, що, в принципі, росіяни можуть переформатувати оцю так звану СВО в КТО. І тоді от в контртерористичну операцію, теж так звану, і от тоді починали говорити, що, в принципі, це жодного значення не матиме, суттєво там на фронт це ніяк не вплине. І от зовсім нещодавно, з вчора на сьогодні, Кадиров заявив, що те, що відбувається в Україні, пора вже називати війною давним-давно, і що ця війна вже перейшла на територію Росії. От як ви вважаєте, якщо все ж таки вони можуть змінити статус з так званої СВО на КТО, війну, там ще щось придумають, чи вплине це якось на ситуацію на фронтах? І чи змінить це щось в насамперед суспільно-політичному житті всередині самої Росії?
Ви знаєте, єдине, що це може змінити, це може просто прискорити падіння путінського режиму. Бо війна, це фактично вона вже і так відбувається. Ми вже з вами з 24 лютого живемо в режимі справжньої війни. У нас і до цього була з Росією війна, але вона така ще була трошки сповільнена темпом тих військових дій, які відбувалися. То зараз ми живемо з вами в шаленому темпі. Тому для українців, для України з точки зору театру бойових дій не зміниться нічого, бо росіяни вже використали увесь свій арсенал, ну лише тільки ядерну зброю ще не застосували, так? Але ми вже про це також говоримо якось так спокійно, типу, ну навіть якщо використають, ми там щось перегрупуємося і будемо там далі воювати. Тобто, ну чим ще вони нас можуть вразити, чим ще вони нас можуть здивувати та застосувати? Майже нічого. А от в свідомості росіян і в тому житті, яке відбувається у них зараз, у них відбудуться ще трансформації. Бо якщо зараз, ну, Путін там не випускає чоловіків, обмежив там перетин кордону для власних громадян, то якщо Росія вже визнає факт повномасштабної війни, то тоді вже кордони закриються повністю, тоді вже економіка схлопнеться повністю, бо вони економічні свої зв'язки змусять також дуже сильно звузити. І тоді вся та економіка, яка в них там ще лишається, вона вся почне працювати виключно на військових рейках. Тобто це перш за все буде великий такий шок для самого суспільства російського. Я не знаю, навіть суспільство, ну, можливо, це так ну, сильно сказав суспільство, там суспільства давно вже немає, але для тої всієї маси, яка там ще продовжує існувати. І тому я думаю, що Путіна перш за все саме це цікавить, щоб це не виглядало проявом слабкості, щоб це не виглядало, що, мовляв, ну ми їх там збиралися за 3 дні захопити, але вони там воювати не вміють, а ми вже тут не змогли і антитерористична, і там, і все таке інше, спеціальна, а тут вже виявляється, що і аж ціла війна потрібна. Ну тобто, Тому це питання їх більш внутрішнє, як вони це будуть називати, як вони будуть пропагувати всю цю історію в Russia ЗМІ і як вони, який власне інформаційний периметр вони для себе сформулюють для того, щоб правильно, ну, і далі цю історію комунікувати. Тому, ще раз кажу, перше, з військової точки зору ми вже все побачили, вони нічого не можуть. А з точки зору сприйняття росіянами, як це назвати, ну хай собі називають як хочуть. Просто давайте згадаємо історію і Миколи II, і інших російських царів. Вони всі погано і швидко закінчували, коли вони програвали війни. Не антитерористичні операції, не спеціальні, а саме війни. Тому якщо Путін хоче програти саме війну, будь ласка, welcome.
Знаєте, от з приводу того, чого ми ще не бачили на території нашої країни, ми зараз прекрасно розуміємо, що росіяни готують різноманітного роду провокації, це в тому числі ЗАЕС, там брудні бомби зараз активно обговорюються. І одна із провокацій, про яку зараз теж обговорюють, до речі, дуже активно, це підрив Каховської ГЕС. Якщо все ж таки це станеться, чи зможе це суттєво перешкодити контрнаступальним діям ЗСУ?
Знаєте, це дуже така складна тема. Я <clears throat> ну, якось внутрішньо відчуваю, аналізую те, про що говорю з різними військовими експертами, що просто так росіяни здати Херсон чи якісь інші ключові позиції в Херсонській області, які вони вже майже майже от втрачають, просто так вони, звичайно, навряд чи відійдуть. Для чого, чому це важливо для Путіна? Оскільки коли ми беремо Херсонську область, тоді нам просто не лишається ніяких перепон вже тоді заходити в Крим і напряму відвоювати Кримський півострів. Оце те, що його хвилює найбільше. І тут він буде готовий, ну, на все, на що він, як щур загнаний в кут. І тому, якщо йому для того, аби уповільнити темпи визволення української території на півдні, будуть якісь нагоди для цього, там це буде ГЕС, це буде що завгодно, він на все буде готовий, як мені здається, просто аби якось зменшити той темп, який ми зараз набрали. Бо ми зараз набрали такий темп, що ми вже навіть нам здається іноді, що о, якось воно там все уповільнилося. Ні, воно не уповільнилося. Просто ми звикли вже, що бо щодня ми беремо, визволяємо нові населені пункти, і це вже стає просто якоюсь буденністю. Але ж якщо придивитися ретельно, то ми бачимо, що це, ну, такий вже сталий процес, і росіяни це також розуміють. І тому дійсно я не хочу відкидати такі, знаєте, не хочу нікого лякати, але в той же час не можу відкидати, що вони підуть на якісь такі вже настільки підлі і брудні кроки, про які ви зараз сказали. Все можливо, на жаль.
Ну, будемо тримати кулаки і сподіватися, що цього врешті все ж таки не станеться, тому що
Ви розумієте, от мені дуже не сподобався цей кол-центр, який влаштував Шойгу позавчора, коли він там почав всіх обдзвонювати, з двох причин. Перше, якщо Росія намагається когось запевнити в тому, що ніби Україна щось готує, це означає одне, що Росія вже все приготувала. Розумієте? І отут, якби вони просто зараз, це виглядає так, що вони собі вже роблять підґрунтя. І тому, якщо Росія дійсно вже наважилась підняти оці ставки військові, так вже підняти якось якийсь, вийти на новий такий ескалаційний крок, то я дуже сподіваюся, що все ж таки світова спільнота на це відповість превентивно, щоб росіяни чітко розуміли, що на них чекатиме, якщо вони на це підуть. Але сам факт цих дзвінків і всього того, що потім там і Пєсков заявляв, і Наришкін, вони всі якби приблизно те саме сказали, оце мені дуже не сподобалося. І тому якось, знаєте, таке тиша оця, навіть я дивлюся, що якось вони нас призвичайили по понеділках якісь такі обстріли робити. Вчора відносно тихо було в Києві, і сьогодні, слава Богу. Але разом з тим якесь таке затишшя. Я хочу просто для себе зрозуміти, перед чим. Ну, щось таке вони собі готують, на жаль.
Знаєте, здавалось би, за оці 8 місяців повномасштабної війни світ уже мав би давним-давно зрозуміти, що Росія – це країна не просто спонсор тероризму, а країна-терорист, яка кожного разу, кожного місяця, якщо не кожного тижня, готує все нові і нові сюрпризи. От як ви вже сказали, ми бачили абсолютно все.
Абсолютно.
Фосфор, термобаричні бомби, там до використання брудної, як вони її називають, отстілочки залишилось.
А тепер увага, якщо дозволите, от я сказав, що мені в цьому кол-центрі не сподобалося дві речі. Про перше я вам вже сказав. А яка друга? А друга мені не сподобалося, що Шойгу, виявляється, отак легко з усіма розмовляє, всі беруть від нього слухавку, всі з ним говорять про щось. Ну, come on, вибачте, якщо Росія держава-терорист, то з терористами ніхто перемовини не веде і ніхто ні про що не спілкується. І коли вже нарешті світ все ж таки визнає, що російський режим – це все ж таки терористичний режим, бо не можуть ані уряд Франції, Німеччини або керівництво Сполучених Штатів, ну ми ж не можемо уявити, що вони так вільно будуть брати слухавку від ватажків ІДІЛу, чи від ватажків того ж там Талібану, чи якихось там Боко Харам, чи якихось інших терористичних організацій. Але отак вільно вони з Шойгу можуть розмовляти по кілька разів на день. І якось, знаєте, ну, от щось мені теж, ну, якось воно не туди. От якось, знаєте, вже ви правильно кажете, 8 місяців, що ще світові потрібно побачити, щоб все ж таки нарешті визнати, що російський уряд – це дійсно терористична організація.
Ну, як то кажуть, поживемо, побачимо. Тримаємо кулаки за те, щоб світ нарешті роздуплився простою мовою і визначився, що робити далі, бо дійсно говорити з терористами — це жодного позитивного результату тут немає. Романе, я дякую вам, що ви долучилися до цієї розмови. Я для наших глядачів нагадаю, що з нами на зв'язку був Роман Бочкала, це військовий оглядач.
Дякую вам за запитання.